І так, друзі, всім привіт! З вами на зв'язку канал Механік СГ і, в частності, я, Юрій Горак. Сьогодні такий відеоролик про наболівшу тему по поводу свинарства, утримання свиней в сільській місцевості і про збитковість. Про збитковість, про рентабельність даних заходів. Це наболівша тема, яку я хотів відкрити давно. 18 лютого у нас сьогодні, 19 година вечора. Саме попорався по господарству, знаходжуся в приміщенні, де в мене млин, де я виконую дроблення зерносуміші для годівлі своїх свиней. Займаюся я свинарством вже більше 12 років. Є свої свиноматки. Займаюся вирощуванням здебільшого трьохпородного гібриду м'ясного напрямку. Отже, друзі, така тема. Буду висловлювати виключно свою думку. Скажу зразу, нікому її не нав'язую. Хочете зрозуміти, про що йде мова, додивляйтеся відео до кінця, не виривайте слова із контексту. Також чекаю ваших суб'єктивних коментарів під даним відео. І по можливості, якщо дане відео сподобалося, то протисніть вподобайку та підпишіться на мій канал. Отже, свинарство. Чесно кажучи, за всі роки, що я займаюся вирощуванням свиней, такої ситуації, як склалася на даний момент, я не пам'ятаю. Дуже складно, дуже неймовірно складно зараз у галузі свинарства. Я не говорю там про мегавеликі комплекси, свинокомплекси, я говорю у межах сільських межах. Хто тримає там поголів'я 30, 50, 70, 80 голів. Дуже складна ситуація з ціновою політикою на живу вагу. Ні для кого зараз це не секрет. Сильно зажали. Якщо це можна так сказати, зажали, або з другої сторони, друзі, ми самі себе поставили в цю позу, незручну для нас, але зручну для перекупів. Як би грубо це не звучало, так, я буду їх називати перекупами.
Всі знають, про кого йде мова. Це про людей, які купляють свині, перепродають, чи займаються самі потім реалізацією в будь-якому виді. Ну, перекупи, одним словом, буду називати і все. Не в обіду, просто так називаю. Отже, ми поставили самі себе в позу. Цю позу, яка незручна для нас, але зручна для них. В позу раком називається. Збиток. Великий мінус зараз йде утримання свиней в домашніх умовах. Великий мінус. Що відбувається з ціновою політикою? В частності, я нещодавно, так само як і кожен з нас, хто утримує свині і реалізує живою вагою, шукає контакти для збуту, обдзвонює. Обдзвонив я, якщо бути відвертим, плюс-мінус 50 номерів. 50. Є три категорії перекупів. Я поділив їх на три категорії, відштовхуючися з склавшоїся ситуації особисто в мене. Одні більш-менш люди адекватні, порядні, які на даний момент дають цінова політика 60, від 60 до 65 гривень за кілограм. Це такі більш-менш адекватні люди, які займаються перекупом. Да, це не та ціна, яка би задовольнила того, хто вирощує, щоб піти в плюс невеличкий і отримати якісь заохочувальні бонуси для себе за свою важку працю. Бо це важка праця, всі це знають. Хто працює біля свиней, хто вирощує, знають, яка це праця. Легкої праці нема, скажімо так. Яка б вона не була, в якій галузі легкої немає. Та суть не в тому. Друга категорія – це люди, які думають, що впіймали Бога за ніжки. Це вони дають 50 гривень за кілограм, максимум 55, це якщо там супер-мега-бомба, класний м'ясник. Як мені один говорив, що м'ясник, там сало взагалі не повинно бути, там тільки шкурка. Все. Оце м'ясник настоящий. Тобі ж трьохпородний гібрид, для нього це не м'ясник, це не вважається м'ясником.
Він хоче такі, щоб сплошне м'ясо було. Сплошне м'ясо з головою і на чотирьох ногах. От якось би так. І він дає там максимум 55 гривень, це потолок. Друзі, це я називаю ціни з 3% скидкою. Там собі порахуєте. В чистому вигляді, яка ціна виходить. І третій рівень перекупів – це люди, які... Другий – це люди, які вважають, що піймали Бога за ножки. Да? А третій рівень – це люди, які вважають, що вони вже в Бога під пазухою. Розумієте, да? Вони дають на даний момент ціну 40, 40, 50. 40 гривень 50 копійок за кілограм м'ясника. От якби так. Тобі ж, всі, хто слідкує за політикою свинарства, знаєте, да, що вже більше 4 тижнів ціна на живець в Україні стабільна. За останній тиждень навіть чуть-чуть підросла, там в межах 74-76 гривень за кілограм забійної свинини. Це на свинокомплексах. Я не говорю про населення, я говорю про свинокомплекси. Але ж, друзі, свинокомплекс і населення, різниця, ну, може і є різниця. Є там в харчуванні, да, відповідно, і в кондиції свиней. Ну, це забійні. Це до 150 кг. Це 110, 120, 130 кг, не переростки. Така ціна. А від населення я вам ціну озвучу. Чому відбувається так, друзі? Чому так відбувається? Задавали собі питання? Я озвучу свою суто суб'єктивну думку, тому що немає коаліції, немає об'єднаності і є савковість, от та ще салдеповська савковість у людей, які, я не розумію, не вміють, не хочуть, або ще будь-які причини, не вміють рахувати, не вміють цінувати свій труд, не вміють зовсім взагалі. І не вміють рахувати, або не хочуть рахувати. Сядьте, порахуйте собівартість 1 кілограма свинини на даний момент, щоб виростити. Я говорю виключно про наш регіон, про Вінницьку область, Тульчинський район. На даний момент зерно у нас 10, 10,50 це тонна пшениці, 8 тисяч тонна кукурудзи, ячменю немає, 17 гривень кілограм соєвого шроту і 10-11 гривень кілограм соняшникового шроту. За БМВД я не буду озвучувати ціни, всі їх плюс-мінус знають, вони у всіх регіонах плюс-мінус одинакові. Там від 1500 за мішок і вище. Все залежить від виробника, від процентного вмісту, чи то є премікс, чи то є БМВД. Ну, мова не про це. Мова про те, як ми самі себе ставимо в цю незручну для нас позу. Озвучую свою думку. З періоду, коли жива вага була по 90 по 100 гривень, я не хочу нікого образити, нікого абсолютно. Появилося дуже багато так званих свиноводів, які позакупляли свиней, почали стрімко займатися свинарством, не враховуючи нічого, що прийдеться їм в майбутньому в це вложити. Вони думали, купимо, все, бігом виростемо, продамо, бабосики в карманчик. А не тут то було, друзі, не тут то було. Ціни на зерно пішли вверх. Пішли вверх, і оці так звані свиноводи почали масово реалізовувати свиней. Тому що немає чим годувати. Немає чим годувати раз. По-друге, не планую далі займатися цією справою. Не планують купити зерно навіть по 10 тисяч, по 8 тисяч. Їм це не потрібно. Вони попробували все, їх це не влаштовує. І вони згодні віддати за будь-яку ціну. Перекупи все ж таки, да? От з моєї сторони, це моя думка, в мене до них є повага. Повага за те, що вони вміють групуватися і вміють встановлювати ціну. От якщо вони встановили ціну, да, другий перекуп вам не дасть більше. Вони зізванюються, вони спілкуються, вони знають ситуацію. Якщо вони поставили оцей потолок там 50 гривень чи 55, ви обдзвоните 20-25 номерів, вам більше ніхто не дасть, тому що вони поставили цей потолок. Як же відбувається в нас? А в нас усе зовсім по-іншому. Ми не годні групуватися, не годні цінувати свою працю, не годні цінувати те, що ми влажуємо. І тому це так відбувається. Одні люди рахують, рахують, але їх мізер. Їх мізер, і вони не здатні змінити ситуацію в такій кількості, як нас є. Міняє ситуацію більшинство, як говориться, да? І більшинство, оці Здатні віддавати за будь-яку ціну. За 40 гривень, та хай за 40, тільки заберуть, щоб їх уже не було. І все. Далі вони просто не планують цим займатися. А люди, які займаються цим десятиліттями, попадають в дуже великі збитки, в мінуса. Це я ж кажу знову ж таки, особисто моя думка. Пишіть свої думки в коментарях. Ну, такого безладу ще не було. Я ще не пам'ятаю такого безладу, як зараз. Ну, дуже сильно обнагліли перекупи. Да, я згоден, що продажі на ринках впали в порівнянні з попередніми роками. Да, я згоден. Але ж ви подивіться на ціни на ринках. Подивіться на ціни на м'ясо, на сало, на продукцію свину. Які ціни? І коли ви приходите в корпус, в м'ясний павільйон, да, ви ж не диктуєте ціну тому, хто продає, так як вам перекупи диктують ціну. Не дивлячись на те, що ви є постачальник, ви вирощуєте дану продукцію, а ціни диктують вам вони, а не ви. Бо ви не можете об'єднатися, не можете згрупуватися і не можете встановити ціну. Да, може хтось скаже, та, якщо навіть встановимо, вони не будуть брати. Повірте мені, друзі, тиждень, другий, і будуть вони брати по тій ціні, яку встановите ви. Відповідно, да, я за адекватність, там, не за 150 гривень за кілограм, навіть не за 100, мова йде навіть не за 100 гривень за кілограм. Адекватність ціни 70 гривень кілограм живої ваги. За адекватні ціни. Я цілком адекватний, сприймаю реальність і реаліст. Тому якби так. Якби всі об'єдналися, встановили свою цю границю, плюс-мінус там гривня, дві, будуть брати. Пройде тиждень, пройде другий, вони без заробітку не залишаться. Будуть брати, повірте мені. І подумайте самі логічно. А який їм сенс брати за 70 гривень, якщо він поїде і візьме за 40? Правильно? Немає ніякого сенсу. Він поїде і візьме за 40, тому що є ті, хто згодні продати навіть і за 40 гривень. Він поїде і візьме. А людина, яка цим займається постійно, яка вклала в це багато свого часу, коштів, здоров'я, вимушена терпіти. Вимушена терпіти і йти у величезний збитковий мінімум, мінус. Бо вона не планує залишати цю справу, вона планує далі продовжувати. Їй треба далі купити зерно, далі купити добавки, медикаменти і так далі і тому подібне. Тому, друзі, якось так.
Намагаюся все сформулювати так більш-менш, без це відео, без ніякої агресії, без ніяких упрікань, без ніяких образ. Я висловлюю суто свою думку. Повторююся, я не нав'язую її нікому. Це моя думка, яка склалася в мене. Я ділюся з вами. І хочу почути від вас в коментарях стосовно даної теми, роздуми, що чекає надалі. Якщо ситуація не зміниться, якщо і надалі люди будуть згодні, не цінуючи свою працю, віддавати за безцінь, то ситуація не поміняється, як би там не було. От бачите, свинокомплекси виставили ціну, да? Вона є фіксована. Хочеш – береш, хочеш – не береш. Відповідно, вони не поїдуть на свинокомплекси, тому що в населення оця ціна набагато розбігається. Не на гривню, не на дві, а на десятки гривень. Тому вони поїдуть до населення і будуть брати в населення. Якби населення виставило свою фіксовану ціну, всі згрупувалися, брали би, повірте, що брали би. Да, там на пару гривень дешевше, навіть як на свинокомплексах, але б знову ж таки брали би. Поїхали і взяли би в населення по 70, а не поїхав би на свинокомплекс і взяв по 74 чи по 76 гривень, так? Ну, я вважаю, що це логічно. Тому, друзі, об'єднуйтеся, об'єднуйтеся, спілкуйтеся. Це не кам'яний вік, соцмережі, телефони, інтернети. Все є, все доступно. Об'єднуйтеся, цінуйте свій труд, цінуйте свій потрачений час, цінуйте своє здоров'я, рахуйте все, обрахуйте і зрозумієте, настільки нас узувають. Самі це зрозумієте. Невже вам не набридло працювати на дядю? Не набридло? За 31 рік ще не набридло працювати на дядю? Напишіть в коментарях. Напишіть, в чому я не правий. Можливо, в чомусь я не правий. Але знову ж повторюсь, це моя суб'єктивна думка, яку ніхто не змінить і на яку ніхто не впливає. Я сформулював цю думку, відштовхуючись від реалій.
Дуже болюча ця тема для мене, ну я думаю, що не тільки для мене, для багатьох в галузі сільського господарства, вирощування свиней. Тому, друзі, я думаю, що вже давно час задуматися над цим питанням. Давно час задуматися і зробити певні висновки і скоректувати своє ставлення до цінової політики. Знову ж таки, чому одним вигідно їхати за 600-700 кілометрів і давати по 65 гривень за кілограм, а іншим невигідно навіть і за 40 гривень? Чому так? Задайте собі питання, і чи дійсно невигідно? Не торгуйте своїми вухами для їхньої лапші. Будьте реалістами, рахуйте і не давайте себе обдурити, друзі. Тому об'єднуйтеся, об'єднуйтеся, спілкуйтеся. І все буде добре, і все буде добре. Адже, якщо реально розібратися, то в сільській місцевості це, можна сказати, що основний заробіток людський. Так як роботи немає, це не місто, це село. Це основний заробіток. Утримання свиней, утримання корів. Це все основний заробіток. Все, більше немає доходу ніякого. А за все потрібно заплатити. І нас цього основного заробітку лишають. Або якщо бути точнішими, то ми самі себе залишаємо цього заробітку і навіть йдемо в мінуса. Бо коли вийдеш ще в нуль, це ще півбіди. Ну, справа така. Це називається пропрацював півроку, потратив півроку часу, здоров'я, нервів впусту, просто впусту. Викреслив півроку свого життя, як ніби його й не було. Тому думайте, друзі. Задумуйтеся, будьте реалістами. Міркуйте, міркуйте. Не ведіться на стадні інстинкти. Не ведіться, шановні. У будь-якій тематиці, в будь-чому не ведіться на стадні інстинкти. Не будьте стадом. Не будьте. Як би це грубо не звучало, це без образ ні в чию сторону, але не будьте стадом. Майте своє мислення. Відштовхуйтеся від реалій і рахуйте.
<coughs> Така моя думка, друзі. Такий ролик. Чекаю від вас коментар. З'явиться, можливо, будете хейтити, будете писати. Це ваша особиста справа. Я виклав свою думку стосовно теперішньої ситуації по живій вазі, по ціні на живу вагу. Тому, друзі, якось так. Подякую вам всім за увагу. <clears throat> Сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо подобається такий зміст контенту. Відгукніться в коментарях, поставте плюсик, якщо не хочете писати багато, можете навіть поставити плюсик. І я буду розуміти, що ця тема є актуальна і цікава, і будемо її розвивати надалі. Я не розумію, чому інші блогери, які утримують свиней, не розвивають цю тему, чому не хочуть затрагувати її, кого бояться і так далі, і тому подібне. Да, не всім одинаково. Хто має можливість, хто має змогу самореалізації, да, їм краще. Їм краще, значно краще, ніж тим, хто реалізує живою вагою. Але ж і майте розуміння того, що не всі мають можливість реалізації навіть тими самими тушками чи півтушками. Я вже не кажу про м'ясо, я говорю про тушки і півтушки. Є віддалені населені пункти від міст, тому не все так просто. Не кожен має змогу. Якби кожен мав змогу, то я більше ніж упевнений, що відсотків 90 тих, хто утримує свині, давним-давно вже зайнялися би самореалізацією продукції. І ніхто б не годував оцих посередників, які називаються перекупами. Це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Все, друзі, поговорили. Сподіваюся, що ви мене правильно зрозумієте, не захейтите, а навіть якщо й захейтите, ваші справи. Я свою думку все рівно не поміняю, бо це моя сформована мною думка, яка не залежить ні від кого. Дякую всім за увагу. До нових відео. Слава Збройним силам України, друзі. Підтримуйте. Бо якщо ми не підтримаємо, нас з вами не буде. Не буде їх, не буде нас. Всі решта залишаться. Нас не буде і їх не буде. Розумійте важливість підтримки Збройних сил України. Важко, часи важкі, без сумніву, ніхто не споре, але гривня дві і знову ж таки об'єднаність І допоможемо нашим хлопцям та дівчатам разом. Слава ЗСУ! До нових відео. На все добре.